Українській мові. І оце ж вона каже: "А чого ви не розмовляєте на українській мові?" А я, ну, як до мене звертається, так і я. На якій мові до мене, так і я. А вона каже: "У вас дуже добре. Все да, зразково на українській мові у вас все, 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 все добре з українською мовою.
Виходить.
Тому ви переходьте на українську мову і навіть і не заклопочуйтесь". Ну, десь може, але коли я вже переходжу на українську мову, то я дуже ретельно, ретельно думаю, так продумую, ага, якщо я це слово не знаю по українській мові, то я його, да, я якось обійду його і по-українськи знову.
Це те, що я вам казала. То я буду заміняти, да? <laughs> Ось, бачите, хто мені що писав?
Да, да.
Мама в мене вміє балакати українською мовою.
Наше коріння Росія.
Ма, не хоч ти нікому не кажи, господи.
Росіяни. Ну а що? Ну так воно, понімаєш, так. Але українську мову я.
А подожди, бурдейний батя, що наш росіянин?
Ні.
Ось. Так що він чистий українець.
Ні. А як він розмовляв по-російськи, як він приїхав сюди?
А як розмовляли його всі ці, тітка воно, та як вони як балакають, то як взагалі їх не можна розмінити.
Так вони, да, вони по українській мові.
Так вони ще й не українська, а щось таке трошки то лі з западенською.
Ні, у них, як, будемо казати так, як по областям, да, як краям, по краям, є там якісь,
Я не знаю. Діалект.
Свій діалект.
да, діалект, да, діалект, да.
Ну такий діалект, що ёлки-палки, якщо вони починають розмовляти, то їх не понімаєш.
Щось вони, да. А я не можу зрозуміти, що це таке. Чара, фіранка, я поїхала в Вінницьку область, фіранка, що таке фіранка? Хер його знає, що таке фіранка.
А що таке фіранка, кстати?
Фіранка — це шторка.
А, ёшкин кошкин.
Да. А чара — це сковородка.
Чара?
Да.
Не пательня, чара.
Чара у них в Вінницькій області це чара. Так, розумієш?
О, будь ласка. Так що, хто мені там розказував? У нас є і українські, і російські коріння.
Так.
Так що.
У нас батя
Угу.
з чистого, з Вінницької області.
А в селі у нас суржик, всегда суржик був.
Ні, центральна часть, оце де ми живемо, де ми жили, це російська Балашовка.
Угу.
Далі пішла Погуляївка, там часть російської, Демешкова це Це все Україна.
О. Це мама розказує село, у нас велике село, і по вулицям, не по вулицям, а по частинам села.
І перша бригада, там навіть українська школа.
Ось,
Українські школи були. А потім, а у нас в центрі була велика школа, і вона була російська.
пожалуйста. Угу. Пожалуйста. Ну, це вже Совєтський Союз.
І все.
Так.
Ні, ну а як це? Совєтський Союз, 54-й, не 50, в якому я пішла в школу? Ну, в 61-му році я пішла.
Ну, а що, тоді.
Але ж там російська мова була.
Росія.
А там все, українські мови були.
Мгм.
Де мешкали все це.
А як, скажи мені, пожалуйста, як ото в городі казали, ті, хто по-українськи, ну, в місті, ті, хто по-українськи балакають, це село, село.
В місті, в місті, в місті. Да, село, казали,
Селюки.
Селюки, селюки,
да.
Селюки.
Селюки, да, у нас, да.
селюки. Виводили українську мову,
Це
Да.
щоб да, стидали людей, щоб не це, щоб не
все російське, російська пропаганда.
Щоб на українській, да,
балакали, да, щоб не
Да.
так.
балакали українською мовою.
Так.
Але пісні ми співали, мама.
На українській, да.
Да. Хоча були і
Цвіте терен, цвіте терен, листя й опадає.
я дуже, знаєш, що згадую, як ото на ступеньках сиділи там, тетя приїжджала, тетя Вера, да.
Тетя Вера, да, ми співали всі українські.
Да. І русські пісні співали,
Російські, да.
багато, багато чого співали. А этот, Сашка на баяні грав, помниш, да? Це було щось таке.
Все пам'ятаю,
Та, ти що, да.
Пам'ятаєш.
це було таке, ми як приїжджають вони, оце Пуцені з Кривого Рогу.
Тетя Вера, да.
Да, дядя Ваня з Вірою, це ж Саша, тоді Андрюха малий був.
Да. Да.
І це такий дядя Гриша, дядя Гриша, ну, у дяді Гриші дітей не було з тетєю Леною.
Мне Андрюха юлу поломав, я помню. <laughs> Да.
І оце ми стіл ставимо,
Угу.
поїхали на городи, поробили, напрацювалися, а що ж, гектар городу, хазяйство держали.
Да.
Батьки держали хазяйство і корову, і теля,
Угу.
Та, ой, сколько там було, господи.
і свиней, і гусей, і що вони тільки не держали. Там і м'ясом об'їдалися, яйця, і сливки, і нутрії, а эти, як їх, і фретки були.
А ці нутрії, ти помниш? Нутрії. Фретки, что ли? Не, я помню нутрії, вони такі зарази, ми їх з шланги поливали.
Ну, вони такі симпатичні.
Да. Побачив, як мама розмовляє українською.
Я розмовляю українською мовою і дуже добре, і знаю, і у мене завжди була п'ятірка. І за диктанти, які ми, і за твори, які я писала.
Ну, я похвалитися цим не можу, звісно.
Я все.
<laughs>
Навіть я коли здавала
Екзамени.
Ні, не екзамен, це по-російський екзамен.
А у нас як?
Навіть я ви.
Екзамен теж.
Ні, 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 ні. Навіть я іспит, коли я в технікум здавала, будівельний технікум, здавала іспит, я писала
А, іспит, точно. Угу.
диктант на українській мові, і в мене була п'ятірка.
Ну, бачиш.
Так.
А я з українською так собі дружила.
А російська, вона так, я розмовляла на російській, але чомусь мені подобалась більше українська.
Ма, ну ти зараз розмовляєш російською.
Бо у нас, а розмовляю, бо
Ти приходиш до мене, і ми спілкуємося якось російською, тому.
я тобі хочу сказати, доця, чому? Тому, коли я пішла на роботу в орган, ну, я ж при ісполкомі там працювала, виконавчому ісполкомі, тоді тільки російська мова була.
Ну, так отож. Ні, зараз я маю на увазі.
Розумієш? А коли вже ввели обов'язково, це був наказ про обов'язкове, уже все, всю почту, все, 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 все ми передивляли, все було, листи, все ми, відповіді там на ці всякі листи і все-все ми писали на українській мові. І так, і мені, ні, ну як я робила ще ж в якому, це я працювала вже в дев'ятому ЖЕКі, і тоді, я не пам'ятаю, в якому це році вийшов цей закон, що ми повинні перейти все на українській мові, і листування йде на українській мові, і звернення, і відповіді, все йде на українській мові.
Це вже зараз. Заповнювати все, всю документацію. Ага.
І тоді мені, да, навіть прийшлось, я купила словничок, так, і я оце пользувалась.
Словничок. Ну, потому що я ж кажу, що нас перевчали.
Одне діло, да, одне те, що ми розмовляємо, тут можна, як сказати,
Суржик.
допустити якийсь суржик.
Угу.
Але коли листування йде, там навіть ти що, там треба все чисто, кожне слово там не можна так, що чисто українська, руська, українська, руська, українська, руська.
Угу. Ну, понятно, понятно.
Тому я, да, листування.
Ну, так що, хто там розказував, що мама в мене не вміє балакати російською чи українською розмовляти українською мовою?
Розмовляти. Я дуже добре володію українською мовою, але Ну, як до мене звертаються, так і я. Так що до мене по-українськи, як ось в Польщі я була. Розмовляють по-українськи, я їм відповідаю по-українськи.
Ось і я також.
Так.
Точно так же. Але ж у мене нема таких етих.
Розмовляють зі мною, от там з Волині люди, ну, працювали, то вони і на російській мові розмовляють.
Та тут, я ж кажу, що не в мові діло.
І дуже добре. Так я переходжу туди-сюди, оце. Але коли ну, це треба так, це не зразу робиться. Це треба навик, треба слідкувати за своєю мовою, якщо є час. А якщо йде, ти там щось ведеш,
Угу. Ну, як я відео, да? У мене тут емоції туди-сюди, я забула, як воно слово, сказала, як сказала, та й все.
да, як ти там, ти так. А тут, да, тут треба, да.
Слава Богу, я не начальник ЖЕКу, то мені не треба листівки по цьому, по-українськи писати. Тому все добре. Я буду навчатися, і я вважаю, що і так вже я гарно балакаю, бо я в перше время, да, Коль?
Не балакаю, розмовляю.
Розмовляю. Розмовляю.
Розмовляю. Бо
Так.
То вони балакають.
я перший час я вообще, скажи.
Не, і слова
Да.
Господи.
паразити, будь ласка, виключи.
Короче, хейтери, ви бачили?
Не короче.
Ні,
А це теж паразит. Слово.
подожди, дай я скажу. Хейтери бачили? У мене свій хейтер є, так що <laughs> не утруждайтесь. <laughs> Мене тут мама навчить, що там треба казати, що не треба. Так що можете не утруждатися, в мене свій вдома сидить і може розказувати, що мені треба казати, що мені не треба, як мені розмовляти чи балакати. <laughs> Усім доброго раночку. Трішки влізу з таким, як сказати, вставлю свої <laughs> 5 копійок в середину відео не з того дня. Ось, будемо так казати. Я вчора виклала відео з, там написано було мовне питання, ля-ля-ля. Ось, і <clears throat> там відреагували деякі наші дівчата українські, що типу ми не то мали на увазі, я і не вас теж мала на увазі, коли казала щось. Бо Руслан і Наталія, по-моєму, якщо я правильно поняла, да, це ж ваш канал, ну, як канал, то не думайте, що я щось мала на увазі, розказуючи про вас. Там була у нас дамочка, яка написала про те, що впитують мову з молоком, і т.д. і т.п., і це продовження, типа, там, родових вот этих всіх ділов і все остальне. Це то, що я розказувала, це було не про вас. Я ж кажу, що Все, що ви написали, я правильно поняла. Спочатку так у мене тин, і я прочитала те, що ви написали мені, <laughs> все я бачила, все цей. Так що не беріть це на свій рахунок. Я ж кажу, дівчатка, багато хто буває так, як якось щось я вискажусь, і мені наші українські пишуть, що я ж не то мала на увазі, Оля, ви що? Коли я кажу, то в основному це касається узьких. Тому не беріть все на свій счёт. Ви ж там думаєте, що один чоловік написав? Ні, там багато хто понаписував і таке, що мені навіть прийшлось поблокувати. Ось сьогодні я вже заблокувала декілька людей. Там з слоником був такий, чи мамонтенком, чи з чим воно таке було. Я її терпіла довго, довго-довго терпіла, поки вона мене сьогодні не вивела. Ось, опять же, за цю мову. І за все на світі. І нахрена я взяла і заблокувала. Я ж кажу, що ті, хто з нами вже, ви знаєте, чи розумієте, <laughs> мене просто іноді в ступор вводить. Людина з нами дуже давно. Ну, то есть, ви ж повинні розуміти, що я не буду, чи розуміти, що я не буду міняти своє мнение, там, я не буду там щось цей, те, той. І все одно пише фігню і пише. Спочатку писали мені за ці 8 лет, ось, я терпіла ще якось, думаю, ну, у людей там травма якась там туди-сюди і все таке. Ось. А потім починається оце за мову, за тоє, за сьоє, і то я неправильна, ну, в смысле, не вміла і на русском балакати, і на українському не можеш балакати, як вмію, так і балакаю. Я не собираюсь здавати екзамен по цьому поводу. Хто мене розуміє, і так буде слухати. Кому я не, ну, как сказать, не бридка, не противная, да? Ну да, кому не бридка, то і так буде мене слухати, то і так мене, я говорю, хоч я буду захріпша, хоч я буду яка-небудь, хоч я буду на русский, хоч буду по-українськи балакати, мене і так будуть слухати. Тому я ж кажу, дівчатка, всім дякую, хто з нами. Ті, хто там ображається, може, образився на мене і подумав, що щось я за нього кажу, ні, це не за вас, це ми знаємо, до кого я це кажу. Ось, і хай вони, я ж кажу, що те, що в них злітає, сразу там і падає. Я не кажу там, знаєте, що щоб вам там було, чи щоб вам там не було. Я вже так говорю. Звідки воно взлітає, там хай воно і падає. Так що так. Так що все, не ображайтесь на мене. А я побігла працювати, а ви далі дивіться відео.
Так, ребятки, йдемо шукати ёжиків. Точніше як, я малышей вже шукав, шукав. І знаєте, що я знайшов? Ну от.
Главное, под ноги.
Да. А знайшов я трошки не малышей ніфіга. Пішли, поки не розбіжались. Ось що вони.
Це вони прийшли за дітями.
Да, тут моя бутилка від пива.
Ну, наконец-то, слава Богу.
О, ось все.
Ой, слава Богу.
Здоровенькі, диви, які такі, а? Це вже не в ладошку не влізе, дивіться.
Наконец.
Бачите, який він? Ух.
Зайка, зайка, давай не будемо пугати. Вони ж прийшли за дітками.
Чики-чики. Все, пошли, пошли, пошли. Пошли.
Ну, слава Богу.
Все.
Все, значить, мамка, папка вернулися, все хорошо.
Все. Вернулись мамка с папкой, да.
Там треба трошки відкрити цю, щоб вони могли вийти.
Так они как сюда зашли?
Там була нагнута, а потом, мало ли, да.
Да? Ну хорошо, давай, пошли.
Ой, сука.
Да, десь малышей нема. Може, вони їх уже відвели в безпечне місце?
Открывай, хай лучше собака забежит, я не знаю.
Хорошо, все, пошли, няк. Идем. Идем.
Боже, ну слава Богу, слава Богу. Наконец-то. Бо я так переживала за них.
Все, дітей не знайшли, знайшли здорових йожиків.
Да, может, вони есть их родители.
<laughs>